Всім привіт! Мене звати Максим Ткаченко, і сьогодні поговоримо про Secrets Management та основні задачі, які він допомагає вирішити. Останнім часом робота CISO стає все складнішою, бо зловмисники крадуть облікові дані та використовують ланцюги постачання програмного забезпечення. І зі збільшенням різноманіття хмарних та гібридних програм робота команди безпеки не стає легшою. Команди безпеки повинні захистити усю організацію і важливі для бізнесу активи, при цьому не сповільнюючи команду розробників і не затримуючи процесу автоматизації та розгортання автоматизації. Отже, давайте зосередимось на різних типах секретів, які можуть використовувати різні додатки. Давайте почнемо з програм найпростіших для захисту, такі як готові код додатки, ISV-додатки, такі як сканери вразливостей та інші інструменти безпеки, і Java-додатки. Кожному з них необхіден високий рівень привілеїв, але завдяки великій кількості інтеграцій, які вже доступні на ринку, команда безпеки може легко і швидко отримати користь від захисту цих додатків. В міру того, як підприємство масштабується, змінюються і правила безпеки. Наразі кожному сервісу необхідні облікові дані, якими необхідно програмно керувати, захищати та змінювати їх, при цьому не уповільнюючи роботу бізнесу. Також, звісно, у вас є ініціативи з цифрової трансформації, які переносять ключові сфери бізнесу в хмару, такі як CI/CD-конвеєри та автоматичне розгортання власних хмарних програм. І всі вони потребують захисту. Подивіться, наскільки багато секретів ми маємо тільки в цьому прикладі. І знову ж таки, це балансування між різними групами. Розробникам потрібні прості рішення, які не сповільнять їхню роботу. Безпека хоче переконатися, що всі додатки отримують доступ до ресурсів безпечно, а DevOps та IT хочуть мати можливість швидко розгортати та масштабувати хмарні додатки. Але без правильного підходу необхідність захистити всі типи секретів може перевантажити команду безпеки. І кожен цей секрет необхідно змінювати, захищати, перевіряти та видаляти, коли він більше не потрібен. Тож які труднощі можуть з цим виникнути? По-перше, це широкий спектр різних додатків. Як ми вже згадували, у типовому підприємстві існує багато різних типів додатків, такі як Cloud Native, Java, RPA, навіть мейнфрейми і все, що знаходиться між ними. І все це має різні характеристики та потреби в секретах.
По-друге, розповсюдження секретів та збільшення кількості сховищ, коли групи розробників керують власними незалежними платформами, що призводить до збільшення кількості сховищ, які розкидані між продуктивними середовищами та проектними групами. Це великий операційний виклик. По-третє, управління секретами потребує високий рівень надійності, особливо коли мова йде про мільйони секретів на день. Все більше великих підприємств використовують централізований підхід для управління, ротації та аудиту секретів. Це надає групі безпеки видимість усієї організації та дозволяє розробникам обмежувати додатки обліковими даними, які їм необхідні. Тож тепер організації можуть продовжувати рухати швидкими темпами, не жертвуючи безпекою, а команди розробників користуватися зручними інструментами, не вносячи зміни в код та покращуючи керування секретами. А централізований журнал доступу допоможе в розслідуванні подій. Команда безпеки може швидко дізнатися, які додатки отримали секрети і які з них отримали доступ до ресурсів. Рішення від CyberArk дозволяє організаціям захистити всі секрети, які використовуються різними типами додатків, при цьому даючи інженерам та розробникам всі інструменти для того, щоб уникнути сповільнення бізнесу за рахунок підвищення ефективності. Для впровадження рішення з управління секретами від CyberArk, або якщо у вас є якісь запитання, звертайтесь до BAKOTECH, офіційного дистриб'ютора CyberArk в Україні.